Полтаві зчинився скандал за участі військового. У місцевих телеграм-пабліках повідомляють, що один з чоловіків е, разом зі своїм товаришем вступив в словесну суперечку та облаяв працівника територіального центру комплектування. У телеграм-пабліках повідомляють, що військовий намагався пояснити, він отримав контузію, проте його не звільнили зі служби, а перевели працювати до військкомату. Натомість цей молодик заявив, що військовослужбовець сам винен та почав його ображати і ще й плюнув в обличчя.
На базарі лежи, дурачок.
Я після контузії. Після контузії, в мене є тремор.
Да. Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після контузії.
Мене не звільняють, мене не звільняють.
А не виписуй. Так, так чо ти, так а чо ти ходиш тоді?
Так нахуй ти нахуй зашлиш, не звільняю. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь, бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Який крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, Полтава.
Бабки не брав.
Тем более.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Ви наші.
Що таке? Ну давай, хуй чи що, давай.
І от після поширення цього відео телеграм-пабліку повідомили, що чоловіком, який облаяв військового, виявився фітнес-тренер з Полтави. Сам же військовий минулого року на харківському напрямку підірвався на міні в бронемашині та отримав серйозну контузію, опіки та травми ніг. Тривалий час він проходив реабілітацію, а потім його взяли на службу в територіальний центр комплектування. У соцмережах заявляють, що правоохоронці поки що ніяк не відреагували на цей інцидент. Ми також стежимо за ситуацією, намагаємося зв'язатися зі сторонами конфлікту. І є інформація про те, що поліція Полтавщини все ж відкрила кримінальне провадження стосовно полтавця, який принижував військових під час виконання ними своїх службових обов'язків в обласному центрі. Принаймні про це повідомили в головному управлінні Нацполіції Полтавської області. І от наразі особа правопорушника встановлена. Як я вже сказала, це такий собі фітнес-тренер Роман Заволока. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. І от тривають слідчі дії.
Стоїш і перед людьми, от таке розказуєш. Ось, ми вам говорим, ви нелегали,
Яке таке? Яке таке?
триста тридцять четверта стаття.
ребята, покажіть документи, а ви нас починаєте кріпити.
Ми показали документи.
Та що ти показав? Форсить ти начал.
Що ви паспорт показали?
Агресить, агриться начал, ебать.
Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Конечно.
Ну, я не спів навіть документи достати.
Давай, он відос, все буде, братан, подивишся, я ж кажу, найдеш мене там ще що то, що ти там сказав, урод.
Скатертью дорогу. Так, девочки, давайте, идите долбитесь, гоняйте там, блин, свое г*** дальше.
Фу, ебой.
Та ми вас ганяємо. Ви наші г***но.
Давай, давай.
Що таке? Ну давай, хоч мене чи що, давай.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Чорт.
Не трогай, не трогай.
А хто ти?
За цей плювок він отвітив.
Отак базарить.